Продажі не залітають не тому, що ринок складний, а тому, що у більшості немає плану. Мене звати Олександр Мухін, я тренер з продажів, і сьогодні я дам тобі чіткий покроковий план продажів на 2026 рік без води. Як ти вважаєш, з чого ми завжди маємо починати планування продажів? Які ідеї? Запам'ятай, планування має завжди починатися з цілі. У грошах, у кількості угод, клієнтів. Формулювання може бути будь-яким, але ціль потрібна. Бо, як казав чеширський котик, якщо ти не знаєш, куди хочеш прийти, то все одно в якому напрямку рухатися. Другий крок – ні, не бігти виставляти сторіс, визначити свого цільового клієнта. Описати так званий ICP, тобто профіль ідеального покупця. Хто він, які в нього болі, які в нього цілі, мотиватори, де він буває, які канали комунікації йому комфортні. Тобто зрозуміти, де саме ти можеш його зачепити і як до нього достукатися. Третє – це мінімальна аналітика по ринку. Подивитися попит, конкурентів, їхні сильні та слабкі сторони, оцінити свої сильні та слабкі сторони і зрозуміти, де ти можеш вигравати або на що зробити акцент. Після цього дуже бажано зробити декомпозицію. Декомпозиція – це коли ти розкладаєш результат на окремі послідовні кроки. Наприклад, якщо тобі треба заробити $1 мільйон і середній чек в твоєму бізнесі 10 тисяч, значить тобі треба 100 клієнтів. Далі рухаємося на крок назад. Що тобі треба для того, щоб закрити 100 клієнтів? Ну, наприклад, з твоєю конверсією тобі треба провести переговори з 1000 клієнтів. Ще крок назад. Де тобі знайти 1000 клієнтів? Треба зрозуміти, де ти їх шукаєш, скільки контактів маєш зробити і так далі до найменшого кроку. Те саме для закриття угоди. Перед тим, як отримати оплату, ти маєш виставити рахунок. Щоб виставити рахунок, ти маєш підписати договір. Щоб договір був підписаний, клієнт має підтвердити, що все підходить. Щоб він це підтвердив, треба пройти заперечення і переговори. Ще крок назад. Щоб почати переговори, клієнт має зацікавитися пропозицією. Ще крок назад. Щоб зацікавитися пропозицією, треба зробити цю саму пропозицію. А щоб зробити офер, треба виявити потреби. Це і є логіка декомпозиції від цілі до першого кроку. Тепер, що треба обов'язково врахувати? По-перше, поки ти будеш тестувати гіпотези і продавати щось вперше, якийсь час у тебе продажів не буде. І це нормально. Є запізнювальні показники – це результат, який приходить пізніше. І є випереджувальні показники – це дії, які ведуть до цього результату. Ти можеш зробити 100 дзвінків і не закрити нічого, а потім через місяць або два з цієї сотні у тебе куплять 10 людей. Ну а можуть і не купити, це також частина гри. Друге.
Плануй мінімум три канали лідогенерації. Не можна спиратися на якийсь один, бо багато хто на цьому прогорає. Особливо прогорають ті, хто наслухається експертів по інстаграму і зробить все через рілси, які не завжди залітають. А навіть якщо і залітають, не завжди продають. Тому різні джерела, різні способи комунікації, різні типи клієнтів. Подумай, які канали можуть працювати саме в твоєму бізнесі найбільш ефективно. До речі, якщо тобі цікаво дізнатися, які є канали комунікації з клієнтами і які з них будуть працювати найбільш ефективно, дай знати в коментарях. Підготую для тебе окреме відео. Ну і підпишись на канал, щоб не пропустити. Третє, оцінюй свої ресурси. Час, бюджет, навички, команда. Чи вистачить у вас capacity або потужностей? Чи вистачить фізично відпрацювати всі процеси, які ви придумали? Чи вистачить товару на складі? Якщо ні, можливо, потрібно більша команда або ж переглянути свій план. Четверте, підготуй social proof. Кейси, портфоліо, дорожня мапа, шаблон комерційної пропозиції, приклади робіт або попередніх клієнтів. Все, що допоможе клієнту зрозуміти, що саме тобі можна довірити саме за такою ціною. П'яте, накидай мінімальну чернетку скрипта і продумай хоча б мінімальну логіку і послідовність продажів. Питання, яке дуже часто чую від клієнтів: продавати самому чи шукати менеджера з продажів. В мене скоро на каналі вийде детальне відео на цю тему, де я розповідаю, кому і в яких випадках можливо продавати особисто, а кому і коли варто працювати з менеджером з продажів, чи навіть будувати повністю відділ. Добре, що ти вже підписався і не пропустиш це відео. Але давай коротко. Якщо ти тільки починаєш, або твій бізнес зав'язаний на особистому бренді, продавай самостійно. Якщо вже є система, потік заявок або дуже-дуже багато клієнтів, тоді точно потрібен менеджер з продажів. Отже, давай підсумуємо, як спланувати ефективний покроковий план продажів. По-перше, сформувати ціль на місяць, квартал, тиждень. Друге, зробити декомпозицію, відштовхуючись від наявних у тебе ресурсів. Третє, описати кілька ключових сегментів клієнтів, їхні болі та тригери. Четверте, обери канали залучення. П'яте, підготуй мінімальний набір матеріалів, скрипт, презентацію, комерційну пропозицію. Шосте, визначити кількість контактів і зустрічей, які потрібні для однієї угоди. Сьоме, інтегрувати CRM або хоча б мінімальну Excel-табличку, щоб не тримати все у голові. Восьме, почати роботу. Тестувати підходи, залишати те, що працює, і прибирати те, що не працює. І дев'яте, постійно докручувати систему новими ідеями. Багато хто після написання чернетки плану може спитати: Саш, окей, написав, а як і коли оцінювати результати? Тому я рекомендую зробити наступним чином. Перші тижні оцінюю лише підготовку. Чи поставили ціль, чи зробили декомпозицію, вибрали джерела, підготували матеріали, скрипти. Коли вже почали працювати, перші 2 тижні оцінюємо тільки активність.
Скільки зроблено контактів, у яких джерелах, скільки фоллоуапів, скільки відповідей. Тільки з третього-четвертого тижня можна розраховувати перші базові конверсії. Скільки контактів, у скільки відповідей, скільки відповідей, у скільки зустрічей або пропозицій, скільки зустрічей, у скільки угод. Ну а з другого місяця вже можна дивитися на запізнювальні показники. Які дії реально приводять до закритих угод і скільки ми заробляємо. Раз на місяць коригуємо модель, дивимося, що працює, що ні, що треба змінити в скриптах, сегментах, оферах. А раз на квартал робимо повний зріз ефективності і дивимося на картину в цілому. З тобою був Олександр Мухін, тренер з продажів. Став лайк, тисни дзвіночок, щоб не пропустити нові відео, та підписуйся, тут цікаво про sales.